Представники Всеукраїнської асоціації «Укрводоканал екології» чергову робочу зустріч присвятили темі якості води. Керівники водоканалів різних міст України, науково-дослідних інститутів галузі та профільних підприємств приймали на Житомирському водоканалі. І це не випадково.
Засідання робочої групи з якості води і стоків відбувається в Житомирі, я б сказав, мабуть, в першу чергу завдяки ініціативі керівництва підприємства. А для мене це приємно, тому що я за цим бачу, що питанню якості води тут приділяють відповідну увагу. І ми допомогли підприємству зібрати тут практично всю Україну для того, щоб обговорити наші, ну, як би сказати, нагальні питання.
Керівник робочої групи Асоціації «Укрводоканал екології» з якості води, директор Черкаського водоканалу Сергій Овчаренко підкреслює, враховуючи особливості поповнення водних ресурсів у різних регіонах України, різняться й підходи до покращення якості води.
Я знаю, сьогодні приїхав до наших колег і побачимо абсолютно нову систему знезараження питної води. Це плюс, це новшество. Я бачу, сьогодні наших колег багато приїхало з різних міст України для того, щоб повчитися також, тому що в кожному водоканалі, в кожному місті є своя ізюминка, є своє щось нове.
Готуючись до другого етапу запровадження нових державних стандартів якості води, Інститут гігієни та медичної екології імені Марзєєва здійснює спеціальний моніторинг, розповідає провідний науковий співробітник інституту Леся Зоріна.
Ну, на сегодняшний день то, что мы имеем, проводя свой личный мониторинг как научное учреждение, можно говорить о том, что речные водозаборы, речные водопроводы, которые используют воду поверхностную, это река водохранилищ, имеют, конечно же, перед собой сейчас задачу внедрить новую технологию, это хлорирование с преаммонизацией, что позволит уменьшить содержание канцерогенных веществ в хлорированной питьевой воде.
Асоціація «Укрводоканал екології» сьогодні об'єднала 150 підприємств галузі України. Реальну силу лобіювати інтереси виробників, а в кінцевому рахунку і нас, споживачів, асоціація тільки набирає.
Зараз дуже потужно працює наша Укрводоканал Асоціація. Вона зросла в об'ємі, в кількості майже в два рази. Зараз 148 членів, і вона постійно росте. Тому ці спілкування просто необхідні, і час таки наступив, що треба об'єднуватись, щоб ці всі зусилля, об'єднувати зусилля і в цей нелегкий час їх якось спільно долати.
Такі зустрічі, обмін досвідом професіоналів дозволять уникнути зайвих кроків, зайвих помилок і використати невеликі ресурси, закумульовані в галузі з найбільшою ефективністю.
Для мене дуже важливо сьогодні створити той осередок, той серйозний дійовий інструмент в рамках асоціації, а в цілому це в рамках держави, який би опікувався саме якістю води.
Це дуже важливо зробити інструмент, де б зібрати максимально фахівців, щоб не просто приходили незадоволені люди і казали: у нас погана вода, мене цікавить, а що ми будемо робити? А на це можуть дати відповідь тільки присутні тут в залі фахівці.